От героев былых времен не осталось
Это был страх. Хотелось вдавиться в землю как-то.
Вся эта колонна была положена на этом склоне. Никто оттуда не ушел.
Я остался один там на мостике из живых, а остальные все ушли на тот свет.
Слышу, девочки, потерпите, подержитесь. Мы вас прикроем.
Остался жив.
Нам завещаны одни.
Как-то, значит, мать молилась, наверное, там за меня.
Під патронатом голови Харківської облдержадміністрації Михайла Добкіна та Харківського міського голови Геннадія Кернеса дев'ятого травня на честь шістдесят сьомої річниці перемоги о дванадцятій нуль нуль на площі Свободи відбудеться воєнно-театралізована вистава та урочисте проходження військ Харківського гарнізону. О дев'ятнадцятій годині святковий концерт. Микола Гнатюк з улюбленими українськими піснями. Наталія Могилевська з найвідомішими хітами. Зіркові гості свята, найхаризматичніший фольклорний колектив «Бурановські бабусі», які представлятимуть Росію на Євробаченні двадцять дванадцять. Чарівний і загадковий Вітас, легендарний співак і композитор Олег Газманов. По закінченню концерту святковий феєрверк. Ветерани Великої Вітчизняної, герої, яким ми вдячні.